Skoda Octavia 2010 року. Звернувся клієнт за додатковим ключом. Є ключ оригінал, який почав із далеку не відкривати, не закривати, тільки зблизька з 2 метрів. Замінила батареєчку, це, на жаль, нічим не допомогло. Дана проблема іменно в ключі, тому що батарейка замінилася, але ніяких результатів воно не дало. Запрограмували вже новий ключик, ось такий от красень, викидушечка. І мій ключ почав відкривати автомобіль із метрів 30, без ніяких проблем. Ключики вже запрограмовані, ключ клієнта закриває, відкриває. Наш ключ закриває, відкриває, багажничок теж відкриває, все провірив. Запуск двигуна, ключ клієнта. Двигун запустило, все чудово. Наш ключик. Одна сторона, друга.